У кожної людини є свій відтінок очей. Біологічно або анатомічно їх всього два – голубий та карий. Але насправді ми ж розрізняємо, що у когось очі більш янтарні, з жовтизною, хтось більш голубозелені має, хтось сірі, а хтось дуже насичені, такі темні, коричневі, карі, майже чорні. Що означає колір очей з точки зору підказок Всесвіту і що за кармічні завдання у кожного із типажів? Тож розберемо спочатку найпопулярніші – карі очі. Карі очі дають загадковість своєму власнику. Насправді дуже багато загадок доведеться за життя ось розкручувати. Детективні історії будуть постійно виникати, буде якась скрита інформація, яку доведеться дізнатися. Інколи ця інформація буде стосуватися роду, членів роду, а навіть нових якихось учасників роду, про яких могли не знати. І, власне, карі очі, чим темніші вони є, тим більше загадок людині доведеться розгрібати, розкривати і тим більше секретів дізнаватись. Власне, дізнаватись, а самостійно секрети влаштовувати не варто. І взагалі це люди, які дуже люблять чесність, прозорість та відкритість. І саме через те, що в них є ось такі кармічні показники, що навколо них стільки таємниць, що вже самостійно вони їх ненавидять. Наступний колір очей теж дуже популярний і дуже затребуваний, бо очі кристально-голубого кольору, світло-голубого, коли він дійсно виражений і немає там якихось моментів, що який же ж там він сірий чи який, ні, от чітко голубий колір, такий небесний. Це люди з великою можливістю впливати на інших. Люди, які мають таку особливість переконувати інших в своїй думці. Для них такий кармічний урок має плюси і мінуси, звісно, як для кожного. В плюсі їм дуже легко на свою сторону переманити когось, дуже легко виграти в спорі, дуже легко нібито видати свою позицію за справедливість. Але там часто буває ще такий підвох, що ці люди користуються і відчувають з дитинства те, що, ну от знаєте, вони можуть лише одним поглядом навіть кажуть, так, до себе приманити, на свою сторону схилити. Вони виражають таку якби дзеркальну прозорість своїх намірів і дуже чітко, емпатично викликають реакцію до себе людей. Та інколи вони не докладають додаткових зусиль для прозорливості та того, аби переконати, що та сторона, на яку вони склоняють інших, настільки чесна. Тому такі люди часто втрапляють в халепи, коли, наприклад, з партнерами розходяться дуже часто через те, що не можуть десь там поділити гроші, і насправді це не їх вина і не їх обман, але вони щось недовивчили. До них притягуються ситуації, де вони справді несуть відповідальність за якусь справу, діло. Вони часто йдуть в юриспруденцію, вони ніби відстоюють думку, яка може бути неправдивою.
Ну, ось таке побічне явище. Тепер давайте розбирати найрідкісніший колір очей – зелений. Зелені очі, 2% планети лише володіють такими красунчиками. Що вони видають про людину? Містичні та магічні здібності, вплив буквально гіпнотичний на інших людей. І чи це жінка, чи чоловік, головне, що зелені очі, вони навіть не мають статі. Вони притягують і увагу і тих, і інших, незалежності від свого власника, хто це за статтю. Магічні здібності та ось ці такі ефект відьомський, так? Коли ти щось сказав, щось комусь побажав, в очі подивився і фактично загіпнотизував цю людину на втілення оцього, що ти побажав. Тому ці люди максимально, до речі, всіх відьом, власне, теж називають зеленоокими, відьмарі зазвичай зеленоокі. А от часто, коли хтось путає, що може темні карі очі, ні-ні, саме зеленоокі люди мають містичні здібності. Для них відкритий канал з космосу. Вони по факту знають всю інформацію, яка є. Вони мають дар передбачення, але мають також велику магічну силу і вплив через слово та мислеформу на інших людей. Тому обережно, якщо такі люди дивляться вам в очі. До речі, часто, власне, таких людей дуже хочуть переманити на свою сторону. Часто я пам'ятаю, в дитинстві навіть була така ситуація, що зустріла циганку і просто неймовірно заглядувала їй в очі, вони в неї були такі зелені. А, власне, вона по душі була дуже емпатична людина, потім, коли я взнала її історію, але її переманили ось туди в цей табір і якби там шантажем заставили переконувати людей і там шахраювати. Тому тут важливо, що людина має такий дар, такий вплив на інших, але треба вміти керувати своїми помислами, своїми реакціями і робити тільки те, що справді вважаєте є чесним та справедливим. І ні в якому випадку не бажати зла комусь, особливо дивлячись в очі цій людині. Давайте розберемо ще два типи кольору, відтінку оцих сумішів кольорів очей. Перший – це жовтий. Жовтими очима люди народжуються з шикарним почуттям гумору, а також з тим, що їхнє слово завжди колке, їхній погляд завжди виразний, їм дуже важко контролювати свої емоції. Просто вони фактично не можуть бути акторами і нічого там, знаєте, якби перекрутити, тому що вони чітко транслюють все, що є в світі, таким, як воно є, без додаткових фарб. Тобто вони здатні і грубощі сказати в очі або очима, і лестощі також. Ну і ще один колір очей. До речі, який колір у вас? Напишіть в коментарях. І ще один колір очей – це чорні очі. Їх часто називають чорними, але вони такі темно-темно-карі.
Власне, ось ці чорні очі, в які ти заглядуєш і не бачиш там дна, це очі, які говорять про величезний дар до оприділених видів знань. Наприклад, дуже у вчених це часто зустрічається, у тих, хто є провідним лідером в якійсь ніші, в діяльності, і має ось такі, знаєте, якби кармічне призначення знайти себе в вузькому виді діяльності і досягти там неймовірних висот. Цю людину не можна відволікати і дуже важко відволікти. Дуже цілеспрямована і така людина, яка з дитинства виражається тим, що її дуже важко примусити робити неулюблену справу. Добре, давайте ще один колір очей – сірий. Поговоримо? Сірі очі – це найбільш манливі та зрадливі люди. Але скажу відверто, що вони ще й дуже везучі. Тому якщо ви знаєте людей, які мають таку голубо-сірі або просто от сірі очі, коричнево-сірі очі, вони як така пелена. До них притягується удача та везіння. І їм завжди щастить. Вони зустрічають неймовірних людей, вони мають дуже цікаву насичену долю. І вони взагалі такі багатогранні і кайфують від життя, і вміють кайфувати від життя. Тож, якщо ви володар сірих очей, знайте, користуйтесь своїм фліртом, вам щастить з людьми, які навколо вас, ви притягуєте удачу, вам можна ризикувати і брати ризикові професії. Ну, побічною дією хіба що є те, що дуже багато у все можна встрягнути через те, що ви і так відчуваєте, як вам щастить. І вас прям може нести, нести, а ви забагато на себе візьмете. Можете просто не зі всім справитись. Це ті люди, які мають готуватися до величезних грошей і великих сум, великих надходжень в своєму житті. Якщо ця тема була вам цікава, залиште в коментарях колір своїх очей, поставте лайк та підпишіться.